Пластуни з Німеччини роздають солодкі подарунки та продуктові набори родинам, які через війну покинули свої домівки. У Мукачеві понад тридцять пластунів з різних регіонів Німеччини спільно з місцевими волонтерами організували благодійний захід, щоб підтримати вимушено переселені сім'ї. Для них підготували сто вісімдесят продуктових наборів та понад сотню подарунків для дітей.
Вони будуть навіщати сім'ї, які не можуть прийти, це сім'ї-інваліди з дітьми-інвалідами. І вони кожного року приїжджають з підготовленою програмою різдвяною для дітей. Завжди вони з'їжджаються зі всієї Німеччини. І це якби, ну, вони так, так, таким чином вони розповсюджують цю роботу по всій Німеччині. І іменно оці Royal Rangers, вони збираються з різних регіонів, з різних міст для того, щоб приїхати в Україну допомагати.
I'm coming in to Ukraine since seventeen years now.
Я приїжджаю в Україну вже протягом багатьох років.
It's not my first time. And um, every year for Christmas we collected um, some Royal Rangers to help um, different countries who are in need.
Це не перший мій візит. Кожного року на Різдво ми збираємо пластунів зі всіх регіонів Німеччини для допомоги різним країнам, які цього потребують. Моє робоче місце – це Мукачево.
And my uh, working place was Mukachevo since years.
Я приїжджаю сюди багато років поспіль.
It's not our first trip.
І цього року ми знову тут, тому що допомога людям завжди в моєму серці.
And for this year we decided to do it again <laughs> because it's, uh, yeah, it's on my heart to do this.
I knew from a friend that uh, there will be a group um, helping people in the Ukraine, and he invited me to come with them.
Я дізналась від друзів, що буде група, яка поїде в Україну, аби допомогти людям, і вони запросили мене.
I um, yeah, I supported them um, the year before that, but uh, with m- some money because I couldn't come myself.
Багато років я підтримую цю акцію грошима, проте особисто не могла поїхати.
But uh, this year I decided to come with them.
Цього року вдалося приїхати особисто та допомагати тут.
I really love to make uh, or to see, uh, to bring hope in the darkness.
Мені подобається така робота, адже ми через ці символічні подарунки ділимося частинкою радості та любові.
<laughs> We want to um, make a sign as well. So we bring presents and um, other goods to them. But we, um, our main aim is to share some love with them.